Всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ. Сьогодні в нас на огляді планшет фірми Oscal, а саме Oscal Pad дев'яносто. Давайте подивимося, що він собою представляє. Та перед цим обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк. Це допомагає просувати український контент. Вам не важко, а мені приємно. Починаємо. Ціна даного планшета на сьогоднішній день шість тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. У мене версія на сто двадцять вісім гігабайт, вісім гігабайт оперативної пам'яті. Хоча тут пише двадцять чотири, е, ніби як можна розширити програмно ще плюс на шістнадцять гігабайт. Не знаю, як це працює, чи це дійсно так. Побачимо. У мене колір Space Gray, тобто сірий. Е, ще він буває у блакитному кольорі Sky Blue. Отже, відкриваємо, дивимося, що в комплекті. Так, зверху, наскільки я розумію, є захисне скло. Це дуже круто, тому що як мінімум ви зекономите чотириста гривень. Головне, щоб вміли ви його поклеїти. Далі ми бачимо сам планшет. Він йде зразу в такому чохлі темно-сірому. Ну, чохол на дотик дуже приємний, тобто не є дешевим, ну, якісним, доволі якісним. Поки що ми відкладаємо його в сторону. Так, далі ми бачимо по центру гарантійний талон, інструкція для нього, скріпка для відкривання сім-слота, оскільки даний планшет підтримує чотири джі, можна вставляти сім-карту, це також класно. Далі ми бачимо сам блок живлення. Так, дивимось, наскільки він на десять ват. Ну, тобто він не є дуже потужним для планшету, на мою думку, це трошки замало. І, власне, сам кабель для зарядки. Він ю ес бі ей на Type-C. Комплект, як ми бачимо, досить повний, навіть аж занадто. Рідко, коли виробник дає в комплектацію захисне скло плюс чохол. Тому ставимо плюс. Отже, це все відкладаємо в сторону і переходимо до самого планшета. Чохол в даному планшеті також може виконувати функцію підставочки. Ось так він складається і робиться ось така підставка. Тобто, що досить класно. Зверху ми бачимо наклеєна рекламна наліпка з вказаними характеристиками. Давайте її знімемо.
Так, тобто зверху під цією рекламною є ще й захисна плівка. Тобто ви можете користуватися, використовувати цю плівочку, можете зняти і запоклеїти захисне скло. Тобто це вже на ваш розсуд, але класно, що вона є. Давайте знімемо цей чохол, подивимося на дизайн планшета. Так, ось так він виглядає без чохла. Ми бачимо досить стильний дизайн. Корпус у нього виготовлений з металу, так вказує виробник. Хоча на дотик я би не сказав, що це метал, швидше за все пластик. Ну, не знаю. Але він дуже на дотик приємний. Ззаді ми бачимо камеру на тринадцять мегапікселів. По краях у нас з правої сторони кнопка включення, гучності плюс-мінус і мікрофон, наскільки я розумію. Зверху ми бачимо роз'єм три і п'ять для навушників. Правда, він розташований так на куті. Перший раз бачу, щоб було таке розташування навушників. Так, потім ми бачимо роз'єм для зарядки Type-C і слот для сім-карти. Давайте подивимось, який в нього сім-слот. Так, витягаємо. Так, як ми бачимо, сюди можна вставити або дві сім-карти, або одну сім-карту плюс карту пам'яті. Це, на мою думку, класно. Якщо вам не вистачить сто двадцять вісім гігабайт своєї пам'яті, ви можете докупити карту пам'яті. Знизу у нас два динаміки, тобто в ньому є стерео. Це досить непогано. Отже, давайте запустимо, подивимось, що всередині.
Ми бачимо надпис Oscal Powered by Android.
Я його вже запустив, пройшов всі початкові кроки, тож давайте його розблокуємо. Отже, по екрану. Діагональ дисплею десять кома дев'яносто два дюйми, ай пі ес-матриця з розширенням тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Хоч в нього і досить бюджетний дисплей, проте я би не сказав, що він поганий. Тобто підсвітка досить яскрава. Ось так він на мінімальній підсвітці, максимальній. Тобто кольори яскраві, нічого особливого, бюджетний дисплей. Кути огляду також можуть бути. Давайте зайдемо, подивимося в налаштуваннях. Так, про пристрій. Так, що ми тут бачимо? Даний планшет працює на своїй оболочці DokeOS P чотири крапка нуль. Далі. Сама система займає майже дев'ять і п'ять гігабайта. При тому у вас буде фактично сто вісімнадцять гігабайт місця для зберігання. Процесор у даному планшеті Unisoc T шістсот шість восьмиядерний один і шість гігагерц, це досить бюджетний. Ємність акумулятора сім тисяч сімсот міліампер. Ну, це класно. Єдине те, що в нього зарядка всього-навсього на десять ват. Цікаво, за скільки часу він зарядиться повністю. Потім ми бачимо оперативної пам'яті вісім плюс три показано. Ага, тут є можливість збільшити оперативну пам'ять прямо до шістнадцяти гігабайт ще плюс. Оце, що писало на коробочці. Ну, цікаво. Роздільна здатність ми вже бачимо. Камера фронтальна тринадцять мегапікселів, основна вісім мегапікселів. Так, е, версія Android чотирнадцять. Ну, це також позитивно. Сам планшет працює досить швидко, немає там глюків, програма відкривається досить швидко. Е, ну, не зрозуміло, як він буде себе поводити після деякого часу користування. Ну, поки що поганого нічого не можу сказати, все швидко, без нюансів. Google сервіси тут також є, це також добре. Так, камера тут тринадцять мегапікселів. Ну, вона досить-досить слабенька. Красивих фотографій ви не зробите для Instagram, але щось сфотографувати зможете. Тут є також портретний режим, б'юті режим і відео. Є тут також зум два ікс, чотирикратний зум. Ось така камера. Отже, друзі, який підсумок? Це бюджетний планшет, який своїх грошей, на мою думку, він вартує. Він підійде тим людям, які хочуть там подивитись YouTube, щось в інтернеті подивитись. Якщо це для дитини, я думаю, для дистанційного навчання його цілком вистачить. Так, він не потягне там супер нових ігор, але елементарні ігри, я думаю, на ньому можна буде пограти. Тому, якщо вам була ця корисна інформація, ще раз нагадаю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Якщо у вас є якісь питання по ньому, задавайте в коментарях, я буду відповідати. Якщо у вас є якийсь досвід в користуванні цим планшетом, також пишіть. А я вам дякую за перегляд. Зустрінемось.